Що ж, рідненькі, сьогодні ми будемо говорити про осінь і загострення в психічних, не тільки людей, але й техніки. Тому біжіть за попкорном або за валер'янкою, що кому треба. Недавно мені на O L X і на Скайлоті винесли мозок за дрібнички по пару сотень гривень. По три дні терпляче пояснював, розказував, міряв, потім в результаті не купили. Не купили, бо їм треба Укрпоштою, бо їм дорого новою поштою. Коротше, винесли мозок за копійки і в результаті марно потратив час, то півбіди. Був у мене випадок, чоловік хотів купити інвертор і йому було задорого. Ми спільної мови не знайшли. Він мені давав посилання на в два рази дешевший. Я йому побажав успіхів і він купив. І якби через тиждень пише, хоче купити. Кажу, так ви ж купили дешевший. Спалив. Поміняли йому, віддали гроші точніше. В мене такий самий після ремонту. Два роки тому, по-моєму, чи рік тому я вам показував його ремонт. І якби він в мене лежав. Далі я його, власне, перед продажем протестував на повній потужності. Навіть відео це ви бачили чи побачите. І відправив чоловіку. В чоловік його десь день чи два мучив, і на другий день він йому згорів також. Ну, якби я претензій не прийняв, бо було відео, було тестування, одне друге, була домовленість, що я йому показую, що у нього згорів перший, не зрозуміло, але і підстав немає думати, що чоловік щось наробив. Акумулятор в нього, я бачив фотографію, саморобний, але адекватний, каже, згорів на холостому ході, при тому годину тестував його чи дві на повній потужності порядок. Не знаю, що було, ну це не моя проблема. Тепер друга історія. От повернувся. Був він в мене в кінці двадцять другого року, тобто вже майже три роки. Принесли на профілактику буквально минулого місяця, ну навіть менше, два тижні тому чи тиждень. Просто поміняли вентилятор. Нічого більше не робилося, тільки заміна вентилятора. Забрали, при включенні включили все нормально, і потім взяли, виключили, і при виключенні він згорів. Незрозуміло, що. Зараз будемо дивитися. Аналогічний. Після ремонту півтора місяці пропрацював, при переході гібридного інвертора на весь будинок на акумулятор згорів. Чому згорів при переході гібридника на акумулятор, не зрозуміло. Чого згорів до ремонту, теж не зрозуміло. Ну він тільки буде їхати, будемо розбиратися, але це півтора місяці теж не гарантійне питання. І тепер цей. В цього, в якого ми просто поміняли вентилятор, а два роки тому, три роки тому міняли, по-моєму, транзистори, шимки, тут було це. Причому то не тільки мій ремонт, то я після когось робив. Зараз в нього знов потріскали транзистори, і він, відповідно, не вмикається. Погоріли резистори, Будемо розбиратися. А чому такі чудеса, я не знаю. Видираю все палене, тут по суті тотал. Пробиті в основному по гейту транзистори, що трохи нетипово. От є такі, що ніби не пробиті, але якщо подивитися, що вони не дзвоняться ніяк в обриві, то можна побачити, що в них є тріщини. От, корпус тріснутий. Тобто вони є спаленими. Всі транзистори під заміну, гейтові резистори під заміну. Запах каніфолі. Тут було купа ще срані не моєї, а до мене, бо нагадаю, два роки тому я робив, а до мене ще хтось робив. Оптопари якось так цікаво виглядають потемнівшими, не то підпаленими, ні чи, чи як, але дзвоняться нормально. Зараз буду перевіряти. Конденсатори всі повторно пройдусь, бо я перевіряв, як міняв вентилятор, нічого підозрілого не замітив. Поки найгірше, що я не розумію, що стало причиною такого вигорання на виключенні. Тобто пристрій працював від акумулятора, працював нормально, кнопкою виключення його виключили, він от погорів. Запобіжники залишились цілі. Попалося мені десь вже впаяв був два з іншої партії. Якби зауважень до них немає, але я ставлю з одної партії. Тим більше, що пристрій з незрозумілою історією. Напевно, єдине, за що я страшно не люблю цю модель і її подібні, не дивлячись на їхню простоту, це, власне, це от ще за дрібні загнуті ніжки деталей зачіпається патні валочки, і неможливо то нормально вимити, вичистити. Приходиться потім то все вручну вишкрабувати, вичісувати, вибирати. Але скільки не чеши, все одно десь щось та й трошки залишиться. Тому приходиться бавитись, і то дратує. От приблизно такий фінал я готовий залишити, коли воно вже не тягнеться і є відмитим, відчищеним. Кнопки спрацьовують з, ну не хотів сказати, з затримкою, опір певний мають. Там шістдесят ом, п'ятдесят ом, тобто якби не найкраще. Ну зараз вимінюю, але через те, що кнопка глючила, ну не могло воно згоріти. Що, поїде чи не поїде, як думаєте? Їде. Без жодних проблем. І що то було тоді, блін? Так, байпас. Є. Буде заряджати блок живлення. А ну так во, на більшій потужності будемо тестувати. Разом зі всім же. Підключаю зразу з латром на двісті двадцять вольт. Акумулятор відновлений. Напіввідновлений, живий, як там сказати, навіть не знаю. Та він пішов. Та він пішов інвертором. Показує, що акумулятор порожній. Цікаво.
Зарядка пішла. Зараз будемо дивитись по струмах. Ану, так во, ді сі скинув поле, зачепив приблизно так. Показує ампер. Це би зараз мав бути ампер зарядки. Акумулятор напівмертвий, тому не дивно. Є, працює АВР-ка. Йдемо нижче допуску. Оп. Пішли двадцять з гаком ампер. Акумулятор майже розряджений. Це ми вже попали були на роботу від акумулятора. Перейшли онлайн. Струм зарядки мене цікавить. Є зарядка, вісім з гаком ампер пакує. Ну і тепер попробувати пару раз його перехід на акумулятор на мережу. Байпасом яскравість більше, бо я виставив більшу напругу двісті двадцять. Переходить, в принципі, нормально. Тут питань немає. Добре, давайте виключимо його. Виключився, не згорів. Від акумулятора стартане. Стартує. Я не маю до чого домахатися. Ще при власнику з більшим, з повним навантаженням і нормальним акумулятором поганяю і буду віддавати. А чого він в нього згорів, я, на жаль, не телепат, я майстер. Так воно буває. Так само лікар вас не завжди вилічить, які би таблетки вам не давав. Хай працює. Так що осінню бувають різні чудеса, а це клема. І видно, що так по ізоленті і при, при, прив'язували. Бо то прикріпляли, сказати тяжко. Так не може бути, так не годиться. Підрізаю і зараз ще пласкогубцями, лещатами ті клеми порівняю, бо вони якісь такі несвіжі виглядають. Добре, давайте поганяємо його на більшій потужності від акумулятора. Вмикаю це поки двісті ват. Чекаємо запуску, плавний пуск пішов. Даю ще п'ятсот. Є, валить, показує на сімсот ватах сто відсотків навантаження. Ну я сперечатись не буду, я й не думав, що він довготривало потягне кіловат. сімсот ват ми маємо. Вентилятор дує, перехід на байпас. Є перехід на байпас. Переходимо назад на батарею. Провал, розігнався, працює. Тобто він тримає потужність фактично повну.
От пару раз пробую, пару раз працює. Зарядку я перевіряв, нема сенсу ганяти, пробую виключити. Виключив. Добре, давайте включимо його з повним навантаженням сімсот ват. Вмикаю, страшно. Всі бояться, коли страшно. Стартує, працює. Пристрій зремонтований, я не знаю, що то було, я не знаю, що буде далі. Я майстер, а не телепат. Я привик людям вірити, але що там люди роблять, як, за яких обставин, я, на жаль, не знаю. Хай працює.